Волинь, Тернопільщина, Житомирщина та Хмельниччина до туристичних маршрутів Рівненщини додадуть ще й свої цікавинки. Ідейні натхненники рівненського проекту переконані, такі місця Великої Волині не залишать байдужими не лише українських туристів, а й європейських.
Не випадково і не дарма Волинь туристична стала такою темою, тому що вона однозначно потребує актуалізації, і однозначно ми маємо сформувати, зрештою, громадську думку, що цей новий туристичний продукт вже існує, і він має серйозну і потужну перспективу не тільки в Україні, але й за її кордоном.
На Рівненщину заманюватимуть туристів облаштованими тунелем кохання в Клевані, Тараканівським фортом біля Дубна, музеєм ткацтва у Радивилові. Попередньо ознайомитися з історичними об'єктами можна на сайті «Волинь туристична».
На сайті, крім переліку об'єктів, переліку маршрутів і топ-10 об'єктів Великої Волині, є маса фотографій. Якщо об'єктів 1346, з них до 900 об'єктів вже є фотографії.
Також у рамках проекту заплановано конкурс аматорського фото «Я звідси родом». У ньому зможуть взяти участь всі небайдужі до цікавих місць краю, кому виповнилося від 6 до 17 років. Фотоконкурс триватиме до 21 вересня, а наприкінці місяця переможці отримують цінні подарунки. З-поміж комунікативних заходів цього туристичного проекту будуть ще й такі.
Дебати, чи має Рівненщина хороший туристичний продукт. Також плануємо провести серію екскурсій туристичною Волинню для соціально незахищених дітей. І підсумую вже традиційну серію наших комунікативних заходів – це масштабний форум за участі науковців, за участі регуляторів у сфері туризму, молоді і також представників туристичного бізнесу.
Алла СИЩУК, Денис Коломис, інформаційна програма «День».